Всім привіт! Всім привіт!
Audi A6.
Конічува! Всім привіт! Всім привіт! Toyota Yaris! Всім привіт! Volkswagen Touareg! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Volkswagen Touran! Всім привіт! Infiniti, Infiniti, Infiniti! Всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. Всім привіт! Всім привіт! Що ви заскучали? Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Дратуті дратотай. Новий автоблог by Kurbatex. Ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, життя і так складна штука. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос, підтримуйте українських креаторів. І незабаром до вас повернусь! Все, сіла в машину і уїхала.